Та ну. Невже окушара? Є. Клас. Ну, в цьому місці я таких взагалі не ловив. Це кайф. Який окушара, ви подивіться тільки. Для цього місця це просто знахідка. Красунчик, ну покажися. О, такий. Фоткаємося і відпускаємо його. От і перша рибка у мене сьогодні. Який окунь, просто клас. Так, і рибку відпускаємо.
Пішов. Так, ну і декілька слів. Нарешті я попав, можна сказати, в зимову казку. Завжди хотів половити на човні, коли так все в снігу, як бачите. Вночі трошки попадав сніг. І от зранку вдалося вибратись мені все-таки <laughs> на рибалку, бо так попадає, що коли той падає сніг і класна така погода, то завжди немає часу. І сьогодні в мене китайський телескоп до 5 грам в рості 1,90 м, катушка Shimano Sahara 22 року на тюнінгу, плюс 3 підшипничка, 2 в кноп і 1 в ролик. І такий я додав сюди reel stand. Не знаю, дуже він гармонійно мені поєднався з ручкою. Ну, прикольно, не думав, що так вийде. З AliExpress дешевий. <laughs> 2 копійки, як то кажуть. Ну і окунь клюнув 2 грама і отакий перчик в 32-му кольорі. Так що поїхали далі. Так і пробую. 2 грама кидаю на окуня з 1,6 дюйма і 2 дюйма кидав от 3 грама отаку тіогу на йога шрімп кольорі. Отаку червону блискітку тут риба досить полюбляє. Так що пливемо і ловимо далі. Да, ну перший окунь порадував мене прям. Я вже 2 місяці обкидав вище по течії. Ну там ще ні одної рибалки в мене клювань не було, але все-таки я їх час від часу провіряю. А вдруг там хтось стане на ту ямку. Що треба собі її провіряти час від часу. Ну і от тут такий окунь попався гарний, такий під 200 грам, можна навіть сказати. І зараз тут ще обкидаю на окуня декілька закидів і поставлю і беру хвіст, і ще попробую щучку. Хоча вона і на поляріка того клюне. Їй не принципово, тут на річці вона все їсть. Але такого розміру окунь от суто на цьому відрізку, то вже рідкість, <laughs> можна сказати. І... Ти що? Це було круто. Ну, я думаю, що це вже був щукарик. Гачок гострий і фрикціон затягнутий, і риба не просіклася. Ну, але Клювання все було чітко і на тіогу. Так, я почав зі щучки на цьому місці. Зараз 5-6 закидів і тоді ставлю на окуня. І так буду міняти на кожній точці. Ну, майже з другого закиду риба відкликнулася тут. А попередній раз, коли я тут рибалив, то в мене було, здається, одне клювання і три щуки я зловив тут. І отак, можна сказати, з мілячка вона взяла. А там, де замерша, там мілкіше, видно зразу, а де більша глибина, то так не обмерзає на водоймі. Так, знову є щось. По відчуттях ніби це окунь. Да. Хо-хо. Окунь на 2 дюйма тівогу. Красота. Може, це і тоді окунь клював у мене. Клас. Так, приманочку поправив. Фоточку хочеться. І зараз будемо відпускати. Ах, красунчик, просто зимовий красень. Відпускаємо його. Пішов. Так, може, це в мене і спочатку окунь клюнув, а я подумав, що це <laughs> щучка. Так що поставив я полярика і 2 грама. І зараз попробуємо, чи є там ще хтось з окунів. Ну, це прям ще більший був.
Прямо по руслі було клювання невеличкого окуня і трошки стягнув приманку. Зараз попробую там більш ретельно пройтися з більшими паузами, і якщо він не один, а їх там декілька, то можливо хтось і добере. О, це все можливо. Ха-ха. Так, круто. 0,3 флюр перший раз мене тут зрізала щука. Десь, напевне, збоку пішла. І все. І полярик. Мінус. Ти що? Який там окушара стояв? А я так чисто думаю, закину погратися собі сюди в цю таку заплаву невеличку. Ще й думаю, включу камеру. Щось була якась покльовочка. Така незрозуміла. І отакий кабанчик взяв. Крутяк. Крутяк. Ну, це вже щукар має бути. Да. Це дикий щукарик. Опа, і з'їв полярика. І глибоко то як з'їв. Опа. Отака невеличка. Все, поплила. Ну і от полярик. Теж був на грані обрізу. Так, поправляємо. Флюр ціленький. Повезло, можна рахувати. І отам з-під коряшки взяв той. Я там пробував з дна окуня намацати, ну але з'їла така щучка.
О, кільцо замерзле. Шнур вже не має того вигляду. Щоб кинути навіть маятником. Так, у мене ще один трофей. Такий свіжаковий, можна сказати. Ой, що ж вони всі на то копито ловлять? Ну, це якесь не копито, це якийсь Китай китайський. Але ліпше його звідси зняти. Так, шнур порватий. Так, хай лежить, потім його десь утилізуємо, викинемо. Так, то заберу назад, щоб тут мені не муляло воно око. І кидаємо. От туди спочатку. Де мілкіше. Тут окуньки також в мене покльовували, але я тут пасивкою не обкидував майже ніколи. Суто віброхвостами опрацьовував це місце. Ну, сьогодні попробую поляриком обкидати. Бо я так просто попав. Опа! Ну, це був шнурок явно. Бо просто прижав. Там на міляку стояв. Я там окунька шукаю. Заробив я все-таки клювання окуня тут. Отак кинув туди на той кущ і по діагоналі стягував на глибину. І вдарив невеличкий.
Але не засікся. Але вже порадувало, що він хоч показав, що він тут є. А там, де один, може там є і другий, але зараз будемо пробувати обкидати, бо я вже думав 3 грами поставити, бо тут посередині прям глибше набагато. 2 грами дуже довго падає. І, можливо, я його високо підкидаю йому. Та де дивися, знову був. Прямо тут. Кидав, кидав я в цьому місці і все-таки свою рибу мав зловити. <laughs> Це був шнурок. Ну і щось таке було схоже на клювання окуня, але безрезультативно. Так. Оце стандартно. З-під віка, з-під очерету взяла. Ну що, по рибалці ситуація така собі в мене. Похвалитися нема чим, ще як там вище по течії риба прокльовувалась. Окунці гарні і такий дрібний клював, вже було 5 чи 6 навіть холостих покльовок. Ну і шнурки маленькі, більшої нема вже десь щучки. І вже купа місць проплив нижче і взагалі без клювань, вже десь певне 1,5 години плаваю. Не знаю, пробую, що сплавляюсь нижче, ще треба все-таки когось доловити. А то щось несерйозне. Ну, пробую. Зараз буду ще обкидувати тут місця такі перспективні.
Так, щось підсіло. Ну, це, думаю, щука. Бо я її багаранув, або вона таки підсіла, але почала стартувати так, що прийшлось опустити фрикціон. Ну, щоб не зійшла, але стартує вона добряче. Ще плюс кільце обмерші. Цікаво, чи я її багранув, чи вона таки з'їла. Ні, з'їла. Ну, хоч якась трошки більше. З'їла за краєчок. Опа. Гарно, гарно. Фух. І обхляпала мене всього. Тут жаба. От така зимова. Клас. Підсіла без клювання. Так, достаю вагу, щоб її не мучити. Так, по нулях. І 805 грам. Крутяк, ну це достойна риба до цих місць, де я плаваю. Отака. І відпускаємо її. Обов'язково. Пішла. <laughs> На полярик 1,6. От тобі і в пошуках окушка називається. Так, ну що, пливу я вже на берег, <laughs> вирішив закінчувати, час вже йде до обіду. Воно і так вже не дуже і клює, і не надіюсь, що я вже десь і знайду ту рибу. Так хотів окуня половити, але спочатку рибалки зранку це мені навіть дуже вдалося, я би сказав. Потім декілька шнурків і ще холості клювання. І в завершенні рибалки отака щучка на 805 грам теж порадувала. Можна сказати, як бонус сьогодні. А тут оплавав кругом місця, там нижче по течії, там ще були два повороти і взагалі риби нема, ні покльовок, нічого. Так що дякую, що дивились.